Стимул для мене – це успіх моїх учнів, тому що всі їх успіхи і поразки я сприймаю як особисті, і коли я бачу, що в мене виходить, що учні показують гарний результат, то це підвищує мою мотивацію для того, щоб працювати ще краще над собою.
Стимул – це підтримка держави в першу чергу. Вчитель повинен бути захищеним. Захищеним в тих же годинах, які він не знає на наступний рік, чи будуть у нього ті години, чи не будуть. Захищеним абсолютно в будь-яких соціальних планах.
Стимули, здорові амбіції. І для мене ніколи не було стимулом стати завучем чи директором. Для мене завжди було стимулом стати таким вчителем, до якого б хотіли йти на урок учні, і серед яких я б могла знайти своїх соратників, і ті, які б захотіли вибрати мою професію в майбутньому вчителя історії чи близьким за фахом. Ну, мені здається, що тоді б я себе змогла реалізувати, а це найважливіше.
Заробітна плата повинна бути такою, щоб вчитель міг достойно відпочити, тому що наша професія є дуже нервовою, стресовою. І, звичайно, щоб в очах інших людей ми були на рівні тих самих прокурорів, ми нічим не гірші, і ми даємо знання, від нас йдуть ці всі професії. Хотілося, щоб просто достойно нас оцінили в майбутньому.